Уманський міський центр позашкільної освіти «Територія творчості» вітає всіх активних, завзятих, творчих, невгамовних, наполегливих, креативних та енергійних із початком нового навчального року в позашкіллі. Саме позашкільна освіта дає можливість дітям, нашому майбутньому, реалізувати себе, розвинути творчі здібності у сфері культури, мистецтва, наукових знань чи техніки. А доля кожного покоління українців складається з долі кожної маленької людини. Дорогі діти, шановні педагоги позашкільної ниви, нехай кожен ваш день буде плідним, цікавим та важливим. Займайтеся улюбленою справою, фантазуйте, вивчайте, досліджуйте, майструйте, вигадуйте, розвивайтеся, йдіть до своєї мети та досягайте успіхів. І нехай цей навчальний рік буде сповнений нових відкриттів та досягнень, яскравих вражень та цікавих подій в дружній атмосфері однодумців. Нехай цей рік стане успішним та мирним. Дякуємо захисникам України за можливість навчатися, працювати, займатися улюбленою справою. З початком навчального року в позашкіллі!